Яку підставу зробила Tesla китайцям? Дуже дешева електричка від BYD та електромобіль від Xiaomi. Про усе це детально ми поговоримо у нашій постійній рубриці Charge News. Всім привіт! Мене звуть Влад і я ведучий рубрики Charge News на каналі Charge Spy. Це рубрика, де ми розповідаємо цікаві новини із китайського світу електромобілей. На початку трішки про Теслу. І хоча в нас новини тільки про китайські електромобілі, китайських виробників, вчинок Тесли почав дуже тиснути на китайських виробників, і тому ми не можемо про це не розповісти. А що ж такого накоїла Тесла, ви можете спитати. шостого січня вони різко понизили ціни на свою лінійку в Китаї на тринадцять відсотків, а це від чотирьох до п'яти тисяч доларів, така собі знижечка на весь свій ряд автомобілей. І цікаво ж, до чого це призвело. В принципі, це призвело як до позитивних результатів, так і до негативних. Позитивні. Замовлення зросли на п'ятсот відсотків, а з шостого по дев'яте січня Tesla отримала приблизно тридцять тисяч замовлень як прямий результат зниження цін. Непоганий такий хід від Ілона, насправді, підвищити попит на свої автомобілі за рахунок того, що зробили якусь таку невеличку знижечку. Хоча, ну, знижечка у масштабах компанії, звичайно, велика. Це будуть великі втрати, але я сподіваюся, що маркетологи, яких немає у Тесли, вони все прорахували, і цей хід, звичайно, Ілону буде вигідний. Але є і негативні результати. Наприклад, китайці обурилися на це, не просто обурилися, а розлютилися. Прийшли до салонів Тесли у Китаї, коли дізналися про ось такий от хід про, по зниженню ціни на автомобілі, ну, виходить з дві тисячі двадцять третього року. І ті власники Тесли, які купили нещодавно свої авто, наприклад, у останніх місяцях двадцять другого року, прийшли і почали вимагати від Тесли повернути йому цю різницю у ціні, мов, що, що це таке, як ми купили тут за одну ціну, через пару тижнів ціна різко на тринадцять відсотків е, падає. Кажуть, що салони навіть зазнали вандалізму, але, звичайно, ця демонстрація на цьому і прикрилася, ніхто нічого не повернув китайцям і ніяких е, повторюючих випадків таких не було. Але цікаво, як саме це вплинуло на китайських виробників, тому що Tesla реально їх, ну, трішки піджала. Очевидно, що цей крок створить більший тиск на китайських конкурентів у першому кварталі двадцять третього року, оскільки маржа й без того низька, а державні субсидії припинилися минулого року, що фактично зробило електромобілі в Китаї дорожчими.
Першим, хто пішов шляхом Тесли, це компанія Aito. Це такий собі молодий стартап компанії Seres та Huawei. тринадцятого січня вони знизили ціни на свої позашляховики ем п'ять та ем сім. Знижка також, як і у Тесли, має приблизно від чотирьох до п'яти тисяч доларів. сімнадцятого січня Xpeng приєднався зі знижкою в дванадцять відсотків на всі свої моделі, крім джі дев'ять. І що саме цікаве, Xpeng запевнив, що зниження ціни не має нічого спільного з Tesla і що вони лише нещодавно усвідомили, що їх операційні затрати знизилися. Ну так, так, ну добре. Повіримо чи ні. Більшість брендів електромобілів у Китаї не підтримали зниження цін Tesla. Однак інсайдери галузі повідомляють, що багато з них уже пропонують суттєві знижки на місці, щоб зробити свої електромобілі більш конкурентоспроможними. Більше китайських виробників електромобілів, ймовірно, оголосять про зниження цін у наступні тижні, оскільки конкуренція тільки підігрівається. Ну а ми зі своєї сторони будемо слідкувати за цією ситуацією та оперативно вам докладувати. І не відходячи далеко від теми вартості автомобілів, хочу зразу вас запитати. От коли мова йде про вісім, дев'ять, десять тисяч доларів, яке авто ви собі уявляєте? Ну, скажу так, я чомусь впевнений, що це не нове авто. А от BYD вже готові випустити на ринок нове, цікаве, прикольне та сучасне авто вартістю від восьми до п'ятнадцяти тисяч доларів. А зветься ця модель BYD Seagull. Електричний чотиридверний міський автомобіль BYD Seagull підглянули в Китаї в рожевому кольорі. Ця версія буде орієнтована в основному на клієнтів жіночої статі. Seagull вийде на ринок у квітні цього року. Екстер'єр Seagull виглядає приємно та чисто, зі скошеною лінією капота та вітровим склом. Має пластикову накладку в нижній частині кузова і спойлер на даху. Його передня частина також отримала дві трапецієподібні фари і бампер з імітацією вентиляційних отворів. І, звичайно, цей транспортний засіб виконано у тонкому рожевому кольорі. Схоже, що цей рівень комплектації буде орієнтований на покупців жінок. І, до речі, нещодавно такий самий автомобіль бачили біля величезного концепт-кару Yangwang U вісім. Ми про нього робили окремий випуск, також у нашій рубриці Charge News. І ви подивіться, який цей автомобіль компактний по зрівнянню з Yangwang. Звичайно, це не Geely Panda, то взагалі був крінж якийсь. На такому авто, напевно, і я б навіть їздив, але, звичайно, не на рожевому кольорі. До речі, хто не знав, назва цього авто Seagull переводиться як «Чайка». Що стосується інтер'єру, то він має плаваючий центральний екран управління та невелику приладову панель. Під головним екраном ми можемо побачити спеціальну телефонну панель і блок фізичних кнопок. Його центральний тунель отримав два підстаканники та приховане відділення. Це був інтер'єр та екстер'єр, а давайте тепер поговоримо про характеристики BYD Seagull.
Його точні розміри становлять три тисячі сімсот вісімдесят довжина, тисяча сімсот п'ятнадцять та тисяча п'ятсот сорок міліметрів при колісній базі дві тисячі п'ятсот міліметрів. Опціонально чайка може бути оснащена світлодіодними фарами. На борту він має батарею ел еф пі, виготовлену компанією FinDreams, що належить до BYD. Його ємність невідома, але раніше була інформація, що ємність акумулятора Seagull досягне тридцяти кіловат на годину. Що стосується електродвигуна, то це п'ятдесят п'ять кіловат, тобто сімдесят п'ять кінських сил. Офіційно у продаж Seagull вийде у квітні двадцять третього року, і це вже зовсім скоро. І коли це станеться, ми ще повернемося до цього автомобіля, а можливо навіть і знімемо на нього огляд. Друзі, а тепер питання трішки в сторону. Якої торгової марки ваш телефон? Ну, напевне, у багатьох з вас, е, телефон від Яблука, але є і ті, у кого телефон на Андроїді. І от питання для тих, у кого Android. Е, від якого бренду у вас телефон? Наприклад, у мене від Xiaomi. Я думаю, що у багатьох насправді телефон від Xiaomi. А от тепер представте, що у вас буде не тільки телефон від Xiaomi, а ще й авто. Таким чином, Xiaomi вже тестує свій перший електромобіль під назвою Modena, який дебютує на ринку у двадцять четвертому році. Основна робота над цим автомобілем завершена, і зараз він проходить зимові випробування в Китаї. Крім того, китайські ЗМІ повідомляли, що генеральний директор Xiaomi Лей Цзюнь особисто бере участь у тих зимових випробуваннях. Якщо коротко, то десь більше року тому, а саме, здається, у вересні двадцять першого року, у Xiaomi таки зібралися і почали думати, що усі навколо нас роблять електрокари, а ми ні. Чому б і не почати? Інвестували десять мільярдів юаней, а це десь близько півтора мільярда доларів. Поставили собі за мету розпочати масове виробництво у двадцять четвертому році, а у двадцять другому році в них уже є концепт-кар, який вони тестують, який, е, був зроблений на базі BYD Han. У січні в Китаї помітили перший автомобіль Xiaomi, готовий до руху. Виявилося, що це електричний седан під кодовою назвою Modena. Його зовнішній дизайн має аеродинамічну форму з довгим капотом, похилою лінією даху та висувними дверними ручками. На верхній частині даху Modena ми можемо помітити датчик лідар. Що стосується специфікацій, Xiaomi Modena буде доступна в трьох варіаціях. Перші два з них матимуть на борту батареї Blade від BYD, а третій матиме батарею Qilin Cattle. Він зможе заряджатися від нуля до вісімдесяти відсотків за п'ятнадцять хвилин. Усі версії будуть оснащені чіпом вісімдесят два дев'яносто п'ять Qualcomm, який ще не надійшов у масове виробництво. За даними китайських ЗМІ, ціновий діапазон Modena складе від тридцяти восьми до п'ятдесяти двох тисяч доларів. Поки що цей автомобіль, е, тестується у внутрішній Монголії, де найсуровіші зими Китаю. Але ми дуже чекаємо вже більше інформації про цей автомобіль, тому що, по-перше, база B D Han, а це дуже цікаве авто. До речі, скоро у нас буде огляд на це авто на нашому каналі, тому підпишіться прямо зараз, щоб побачити реально крутий огляд на таке авто, в який ми вкладемо просто усю душу, яку можна вкласти в огляд. Ну а по-друге, це авто від Xiaomi. А як це може бути не цікаво? Що ж, такі новини сьогодні ми підібрали для вас. Я сподіваюся, що вони вам були корисні, що вам сподобався цей ролик. А ми закликаємо вас підписатися на наш канал, як я вже казав, а також підписатися на нашу групу, точніше, поки що вступити в групу в Телеграмі, де ми обговорюємо різні теми про електромобілі. В нашій групі часто діляться якимись враженнями про авто, найпопулярніші, наприклад, у нас у Києві. Дуже часто консультуються друг у друга, тому це дуже корисна група, насправді, для тих, хто любитель електрокарів, або якщо ви являєтесь власником електрокару, то дуже раді вас будемо там бачити і сподіваємося, що ця група вам також буде корисна. Ну а ми на цьому будемо з вами прощатися. З вами був Влад і рубрика Charge News на каналі ChargeSPY. Бувайте!